П'ятиметрові верби, гриби та інші несподіванки на місці Каховського моря. Більше про відродження природи розповів біолог Яків Дідух.
Знаємо, що ви були вже в чотирьох експедиціях до Каховського водосховища. Українці здебільшого знають, що на його місці зараз розростається ліс. Розкажіть нам більше про те, як зараз виглядає територія колишнього водосховища і що цікавого чи, можливо, незвичного ви побачили під час останньої експедиції у порівнянні з першими.
Перший раз я побував на цій території десь місяць після того, як відбулася аварія. Це був такий марсіанський пейзаж, все відкрито, нічого там не було. Але вже тоді ми побачили проростки рослин і ще навіть не могли ідентифікувати, які це дрібненькі проростки. Потім я побував восени, і там вже побачили верби висотою десь до двох метрів. Наступний раз я побував весною в цьому році уже на півночі і на лівобережжі, і там ми побачили, на відміну від того, що торік бачили, наявність не тільки вже верби, а вже тополі, яка там росте на пісках. І останній раз я побував в жовтні в цьому році, теж на лівому березі і біля Запоріжжя, де е, зарості верби, я б не називав би ще їх лісами, а такі зарості досягають висоти п'яти метрів. Е, ну, в середньому чотири сімдесят, якщо так брати середні. Тобто верба росте дуже швидко, розумієте, це одне із найбільш швидкорослих рослин. І це позитив в тому, що при такому рості вона накопичує, ну, відіграє велику роль в засвоєнню кисню, виділенню, засвоєнню вуглекислого газу, виділення кисню, тобто має велике клімати, кліматичне, кліматорегулююче значення. Вона адсорбує важкі метали, зокрема кадмій, вона очищує ґрунт. Тому от такі вербові ліси, вони є дуже-дуже цінними в плані е, кліматорегулюючі, тому що от кажуть, е, а буде е, водосховище, там вода рядом, температуру впливає. Так от ліси більше впливають на показники температури. Ви ж знаєте, що в ліс завжди ховаєшся, коли жарко, а не, не тільки біля води стоїш.
От. Е, тому формування таких лісів, вони є дуже цінними. Це цінний біотоп, тому що е, там живе дуже багато комах, до шістдесяти видів птахів перебуває. І якби вдалося відродити такий великий масив вербових лісів в заплаві, то це було б дуже а, цінно.
Угу.
Ясно, що не так все просто, що там будуть відбуватись, десь верба висохне, десь навпаки вона витісниться. Е, туди проникають вже американські адвентивні види, клен американський, аморфа і так далі. Це вже не будуть такі ліси, як колись був Великий Луг, ці заплавні ліси. Але все одно ці ліси є досить цінними.
Угу. Та, пане Якове, от відновлення цих територій після катастрофи – це вражаюче. Насправді, я особисто там не був, на жаль, але навіть по фотографіях бачив, що природа дуже швидко бере своє і дуже багато рослин там зараз розростається. Скажіть, будь ласка, що нині там досліджують науковці, які подальші плани щодо вивчення цієї, ну, по суті, нової екосистеми?
Дійсно, це унікальні дослідження, бо таких розмірів і такого масштабу ніде не було. Ми до цього досліджували як е, в Чорнобильській зоні, а зараз науковці там заклали такі ділянки е, моніторингові е, від самого початку, які є і на півдні е, Каховського водосховища, і на півночі, на жаль, немає на лівому березі м, таких. І там ведуться комплексні дослідження. От як з'являються певні види, як формуються ці популяції, як відбувається конкуренція між видами, і що в результаті ми отримуємо, тобто ми прогнозуємо, як воно далі буде розвиватися. Аналіз ґрунтів беруть, аналіз ґрунтів, і там вже відслідковують, які там є важкі метали, скільки їх, як іде формування ґрунту. Коли ми перший раз були, там були такі тріщини, такі ровидні, до п'ятдесяти сантиметрів глибини. А коли от росте верба, це все нівелюється, вже формується певний тип ґрунту. Е, ну, вивчають, які там водорості є, зокрема от на кірці, які не дали можливість розвиватися, які там мохи є. Тобто, от як відбувається весь оцей процес формування. Ну, але проблема в чому? Проблема в тому, що в нас Ну, по-перше, немає доступу для багатьох територій. По-друге, немає бази наукової, такої серйозної, сучасні прилади, де б ми могли все це оцінювати. Е, ну і тут потрібно виходити на співпрацю з іноземцями, які б допомогли забезпечити. Тому що одна справа, візьмеш той ґрунт, поки його перешлеш, зроблять аналізи, це проходять місяці, час і так далі. А от таких оперативних лабораторій, щоб вести моніторинг, нам не вистачає.
Пане Якове, і хотіли вас, в нас не так багато часу, на жаль, хотіла вас ще запитати, якщо от поговорити про цю територію умовно через десять років, що з нею буде з точки зору геоботаніки і чи можна нам вже зараз сказати, що флора цих територій унікальна?
Ну, через десять верба росте дуже швидко, на відміну від всіх е, деревних типових порід, там дуб, ясен і так далі. Верба не довго, в неї шістдесят років, вона починає вже е, старіти, руйнуватись і так далі. Тому вже через двадцять років там вже формуються, сформуються такі вербові ліси. Ці ліси заплавні вербові, це зовсім не такі ліси, як ми звикли зайти в ліс, рівні стовбури там, їх багато, а вони такі крислаті, ем, у них стовбури покручені, тому лісники їх не дуже люблять і у них цінність в цьому відношенні ем, ну, низька. Але там е, разом з тим формуються певні види чагарників, певні види трав'яних покрив. Чи це унікальне? Ну, це нічого там такого, от якщо порівнювати біотопи там степу чи інших, то вербові ліси, вони не такі унікальні, але вони цінні. Цінні тим, що там е, проживають багато видів комах, птахів, е, цінні тим, що вони мають важливе регуляці... регуляторне значення і так далі, як я вже говорив. Ну, унікальність в тому, що це може, міг би бути найбільший масив заплавних вербових лісів в Європі. От цьому тільки унікальність.
Угу.
А якихось там таких рідкісних видів рослин ви там не знайдете.
Це була розмова з біологом Яковом Дідухом на Громадському радіо. Біля мікрофонів працювали Андрій Штангрет та Мар'яна Чорнієвич. Слухайте, думайте.